Я перед тим, як мав бути марафон, я вирішила, що хочу вже працювати. Почала пробувати шукати замовлення. Шукала в інтернеті, надіслала емейл, мені відгукнулися. Це була 3D-візуалізація інтер'єру. А друге, то я вже теж по емейлу висилала емейли.
Коли Дона згадує марафон, вона говорить про фінальний модуль нашого курсу, де ваші навички 3D-візуалізації перетворюються на реальні замовлення. Це не просто завершення навчання, це ваш старт на ринку. Ви створюєте портфоліо, налаштовуєте профілі для пошуку клієнтів і отримуєте чіткий план дій. Усе це разом із командою студентів, кураторів і HR-фахівців. Ми навчимо вас знаходити клієнтів у США, Європі та Еміратах, працювати з міжнародними платіжними системами та уникати помилок у спілкуванні із замовником. Куратори вас не просто підтримують, вони зацікавлені у вашому успіху, адже отримують бонуси за кожного працевлаштованого студента. Марафон – це ваш місток до кар'єри в 3D.